Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Неочікувано, бінарний пошук дуже круто залетів, і це все завдяки вам. Тому продовжуємо. Але тепер давайте ж відсортуємо дані, тобто підготуємо їх до бінарного пошуку. Очевидно, є досить багато алгоритмів сортування, частина з них вимагає доступу індексу, а інша ні. Тому сьогодні ми почнемо з сортування бульбашкою. Можливо, ти зараз думаєш, але ж вона повільна. Погнали швидкий пошук. Але ні, це не так. Звичайна бульбашка іноді буває корисна, як мінімум тому, що вона вміє працювати зі списком, на відміну від тої ж швидкої сортировки. Тому порада від мене: не думай, що є один алгоритм, який вміє вирішувати всі задачі. Це не так. Кожен з них був створений для визначених задач і не буває універсального підходу для всіх випадків. Тому погнали розглядати, як влаштована ця бульбашка. Ну що ж, мабуть, це очевидно, але назва бульбашка не просто так. Ми рухаємось по структурі даних і елемент спливає нагору. Принцип роботи досить простий. Якщо число, яке йде наступне, менше за поточне, то змінюємо місцями поточне і наступне. Якщо більше, то нічого не робимо. Ось давайте розглянемо, як воно працює, якщо треба відсортувати список з п'яти чисел. Треба їх розставити за зростанням. Числа будуть дев'ять, шість, вісім, два і п'ять. Ну що ж, почнемо. Я зараз зобразив на прикладі стовпчасту діаграму. Висота – це наше число. Якщо вони міняються, то це їх сортуємо. Також показана ситуація в списку, історія змін. Погнали! Перша йде дев'ять. Вона більша чи менша за шість? Більша, значить міняємо їх місцями. І переходимо разом з дев'ятьма на перший індекс. Ми ось тут. На анімації стрілочка. Чи дев'ять більше за вісім? І знов так. Знов міняємо місцями вісім і дев'ять. Переходимо далі. Чи дев'ять більше за два? І знову так. Наступна перевірка. Чи дев'ять більше за п'ять? І знову ж так. Вау! Тепер дев'ять вже відсортована. Ми точно знаємо, що з нею все добре. На наступній ітерації вже можна сократити межі сортування і будемо шукати з нуля до довжини мінус один. Так буде скорочуватись межі при кожній наступній ітерації. Переходимо на наступну ітерацію. Перша і тепер шість. Перевіряємо, чи шість більше за вісім? Ні. Значить, нічого не робимо. Йдемо далі. Чи вісім більше за два? Так, значить міняємо їх. Потім, чи вісім більше за п'ять? Так, знов міняємо місцями. І все. На цьому межа нашого сортування закінчилась. Маємо вже відсортоване вісім і дев'ять. Думаю, вам принцип зрозуміло. Якщо так, то можеш перескочити по тайм-коду до наступного розділу. А я тут закінчу сортування. Йдемо до наступної ітерації. шість більше за два. Міняємо місцями. Далі. Чи шість більше за п'ять? Так, знов міняємо. Вже відсортовано шість, вісім і дев'ять. Це ж чудово!
А далі нюанс. В коді зазвичай роблять умову дострокового виходу. Якщо жодної перестановки за прохід не було, то значить список відсортований і можна виходити. Перевіряємо, чи два більше за п'ять? Ні. А далі ми вже впевнені, що все відсортовано, тому можна нічого не робити. Виходимо. Ось така ця бульбашка. Кожне число якби спливає нагору, тобто в кінець списку. Якщо треба відсортувати від більшого до меншого, то просто змінюємо оператора. Тобто треба порівнювати, чи поточне число менше, якщо так, то міняємо місцями. А тут, вже по традиції, я хочу попросити тебе підписатись на канал, поставити лайк і колокольчик. Це допоможе тобі і іншим девам розібратись з темою і популяризує технічний контент на YouTube. Також це велика мотивація для мене робити це і подальше відео, і далі розвивати цей канал. Продовжуємо! А тепер переходимо до соковитої частини, а саме до кодінгу. Як завжди, весь код вже доступен на гіті. І як завжди, це чистий C плюс плюс в останній генерації. Код вийшов досить великий, але реально там не дуже складно і алгоритм дуже простий. Як і до цього, ми маємо шаблонну функцію. Вона приймає два основних аргументи і третій додатковий. Ітератор на початок, ітератор на кінець структури даних. Останній аргумент – це напрямок сортування. Він не обов'язковий. Якщо знаєш напрямок, можеш сміливо його викидати. Тепер само тіло функції. По-перше, це перевірка, чи умовний список не порожній. Я абстрагуюсь і далі буду казати список. Але майте на увазі, що це може бути і масив. Далі йде трішки складна структура з точки зору мови описання. Але на тому же Python вона дуже легко виглядає. Розповім, що я тут написав. Тут ми отримаємо value type з ітератором. Якщо не розумієш, що таке ітератор, то, грубо кажучи, це покращений вказівник. Далі об'являємо змінну, в якій функція comparator. Ця функція приймає два посилання на дані і повертає bool. Ця штука треба, щоб визначити, яку з операцій застосовувати. Я виніс змінну для оптимізації, тобто ми один раз визначаємо функцію порівняння і вже її використовуємо подальшому, а не постійно обираємо, що ж використовувати в циклі. На великих даних буде дуже суттєвий приріст швидкості. Далі ж ця ж перевірка, де ми визначаємо метод порівняння. Якщо від меншого до більшого, то функція більша, а якщо навпаки, то менше. Сподіваюсь, вже не так страшно на це дивитись. А ось далі вже сам реальний алгоритм. Створюємо змінну для перевірки. Якщо відсортований список, то нічого не робимо. І запам'ятовуємо ітератор на кінець. Ця межа, до якої ми сортуємо. Тут я запам'ятовую попередній ітератор до кінця, бо ми перевіряємо поточний елемент з наступним. Щоб не вийти за межі, тобто ми робимо мінус один.
Далі йде цикл. Він нам потрібен, щоб зробити n проходів по нашому списку. Потім у нас позитивне мислення, і ми думаємо, що наш список відсортований, і виставляємо в true. Тепер ми всередині однієї ітерації проходу бульбашки, і тут ще один цикл. Це той цикл, де ми пересуваємо числа праворуч. Якщо розглядати в індексах, то межі будуть від нуля до довжини списку мінус один і мінус номер ітерації. У мене тут усюди ітератори, бо я чесно дуже не люблю індекси. Але логіка така сама, вказівник на кінець рахується так. Ми одразу зробили мінус один. Потім при кожній завершеній ітерації проходу списка ми робимо ще мінус один. Це набагато більш красиво, ніж індекси. Всередині цикла перевірка, чи число більше або менше, залежить від напрямку. Використовуємо той компаратор, що визначили до цього. Якщо вираз істина, то треба поміняти місцями. Тут на допомогу приходить функція swap. Я вам зараз її виведу теж на екран. Там все дуже просто. Думаю, пояснювати нема що. Ну і встановлюємо змінну, що список не відсортований, false. Так, далі у нас перевірка. Якщо список відсортований, то завершуємо, якщо ні, то продовжуємо. Тут якраз ця одна деінкрементація вказівника на кінець меж списку. Все, про що я розповідав, і ще набагато більше є на гіті. Також тести на це все. Можеш у себе запустити і перевірити, чи правильно я написав код, і щось додати від себе. Алгоритм максимально простий і зручний. Ідеальний для початку знайомства з сортуванням. Але є один нюанс. Він дуже повільний. А все ж так добре починалося. Часова складність у нього в середньому і в найгіршому випадку квадратична, а в найкращому лінійна. Це коли список відсортований. Зато алгоритм не потребує додаткової пам'яті, а також він стабільний. Що таке стабільність? А це означає, якщо у нас є два однакових числа, то вони не будуть переміщені між собою. Тобто от у нас є дві п'ятірки в списку. Вони не будуть змінюватись одна відносно іншої в положенні. Іноді це буває корисно. Прийдемо до переваг і недоліків. Переваги такові. По-перше, він не вимагає додаткового місця в пам'яті. По-друге, він є стабільним, тобто відносне положення однакових чисел не міняється після сортування. По-третє, працює зі списками, масивами, всіми структурами даних, які вміють робити ітерацію назад і вперед. Ну, тобто інкрементацію і декрементацію індекса. А недоліки такові. Бульбашки сортування дуже повільне, квадратичне, і це жахливо, майже ніде не зустрічається із-за цього. Що ж, давайте розглянемо застосування цього алгоритму. Застосовується дуже нечасто, в основному для навчання, як у нас тут, або в I O T-девайсах, це розумні розетки, вимикачі тощо, вбудована електроніка, там, де дуже обмежені ресурси, мало пам'яті, і вони можуть повільно виконувати своє сортування. Але коли там важлива енергоефективність, там не можна використовувати цей алгоритм, бо він дуже повільний і жре дофіга електроенергії, коли працює. А на сьогодні на цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйся на канал, далі буде дуже багато цікавого. Також підписуйся на інші соціальні мережі, наприклад, Instagram, або Git, або Telegram, який я скоро почну вести. Всім дякую за увагу, всім пока!